В Україні з 1 травня поточного року набувають чинності нові положення правил дорожнього руху, згідно з якими ближнє світло фар за містом залишається обов'язковим круглий рік.
Так, до цього часу, а фактично до минулого року, існувала норма, правило, що з 1 жовтня по 1 травня в обов'язковому порядку мали бути увімкнені денні ходові вогні або ближнє світло фар з метою кращого позначення транспортного засобу на дорозі саме от в осінньо-зимовий період. З минулого року постановою 1105 було внесено зміни, і наразі вже денні ходові вогні або ближнє світло фар, там, де це не передбачено конструкцією транспортного засобу, мають бути увімкнені весь час, тобто круглий рік. Це відповідно та норма і ті зміни, які покликані покращити безпеку дорожнього руху і запобігти певній кількості дорожньо-транспортних пригод.
За даними Європейського дослідницького інституту з безпеки дорожнього руху, використання денних ходових вогнів на 10-15% може зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод у світлу частину доби.
От, наприклад, в Норвегії із запровадженням такого правила кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилася на 11%, в Данії на 7%. Транспортне бюро Канади засвідчило 11% зменшення рівня дорожньо-транспортних пригод саме завдяки тому, що на всіх транспортних засобах почали бути увімкнені денні ходові вогні або ближній світло фар. І якщо ми помітимо от ті тренди, які вже давно існують в автомобілебудівництві, то ми бачимо, що практично в усіх нових транспортних засобах вже присутні денні ходові вогні, і їх неможливо вимкнути, вони завжди увімкнені, навіть незалежно від волі безпосередньо водія транспортного засобу. Це не примха і це не питання саме покращення зовнішнього вигляду транспортного засобу, це саме питання безпеки. І автовиробники вже давно зійшлися, базуючись на дослідженнях, зійшлися на тому, що це є необхідність.
Покарання за порушення нового положення правил дорожнього руху наразі залишилося незмінним – від 425 до 510 гривень.